Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго, мирного дня, успішної праці і, звичайно ж, доброго здоров'я. Ранок у нас сьогодні хмурненький і прогноз обіцяє дощ. Навіть показує, що він вже йде, той дощ. Але поки що в наявності його нема, тільки в телефоні хлюпотить. А в нас підготовлена площа під посів люцерни, під осінній посів люцерни, про яке я розповідала в одному із попередніх відеороликів. Досвіду посіву люцерни восени в нас нема. Але, як я вже говорила у попередньому відеоролику, потрапила мені до рук стаття в газеті, де описується, що люди сіють люцерну восени, ну, бажано, щоб під дощ. І потім кажуть, що мають гарну люцерну. Ця люцерна посіяна в нас в минулому році, посіяна весною, не восени. Ви знаєте, всі, хто живе в селі, то знають, що люцерна – це цінна кормова культура для наших тварин, які б ми не тримали, і поросята, і кози, ну, звичайно, і корови. Звичайно, всі знають, що не треба давати коровам, козам з росою, а потрібно, щоб прив'яла була люцерна, тоді давати. Ну і на зиму сушити цінний бобово-білковий корм. І кури взимку поїдають навіть потертуху з люцерни. Так що можна перефразувати, що люцерни багато не буває. А площа в нас тут невеличка. Як я говорила в попередньому відеоролику, був посіяний овес тут. І чоловік його фактично руками вискубав, потім ціпом змолотив. І навіть невеличкий кусочок, ну, правда, раніше кусочок викосив на корм козам. А з невеличкого такого клаптика, напевне, більше як мішок вівса отримав. Тож також буде, якісь ласощі будуть для кіз.
А потім, хоч не рекомендується орати, але чоловік таки переорав, бо площа була дуже забур'янена. Переорав мотоблоком і плуг свій саморобний, причіпний. Якщо когось цікавить, можна подивитися в попередньому відеоролику. А тепер сіє люцерну. Ще закаткував, каток во, ще стоїть не забраний звідси. І тепер сіє люцерну ось таким сівником. Про цей сівник є знято окремо відеоролик. Він сіє разом шість рядків, так?
Так, п'ять.
Сіє зараз п'ять рядків, так що посів відбувається не дуже так треба входитися, швидко відбувається посів. Ось такий сівник. Я
Ящик такого, зайди звідти. Ззаді тако.
Кого цікавить, які майстровиті хлопці, то можете подивитись на каналі. Чоловік в одному із відеороликів розповідає, з чого і як він зробив цей сівник. Ну, сівничок також вартий уваги, бо не треба входитися, якщо сієш такі дрібнонасінневі культури, як люцерна чи гірчиця, наприклад, ріпак, фацелію, напевно, Конюшину, хто що сіє.
Дрібніші. Конюшину. Фацелію.
Так що, як я вже сказала, такий посів під зиму вперше проводимо, але, як ви знаєте, що хто не рискує, той далі знаєте, що. Так що потрібно іноді і рискнути, і спробувати. І, можливо, дійсно такий посів виправданий, бо весняний посів також, якщо сіяти люцерну, то, напевно, з таким стикалися, що поки люцерна зійде, то вже бур'яни, а потім, якщо не хочеться тих бур'янів труїти на городі гербіцидом, то доводиться перший укіс косити майже самі бур'яни. А потім спека. Наприклад, цього року на одному городі чоловік викосив люцерну, потягнула спека, та й багато такого свіжого посіву пропало частина, треба буде пересівати, бо вона ще добре не вкоренилася.
І повипалювало десь, напевне, із корінням, чи що там йому зробилося, досить того, що частина посіву пропала, доведеться підсівати, напевне, на слідуючу весну. Отож вирішили спробувати і посіяти по такому новому для нас методу. Посіяти люцерну восени. Бо, як пише той чоловік, який описує цей метод, що він в нього добре себе зарекомендував. І вже багато хто із односельців, побачивши, що йому вдається такий посів, сіють за його методом. Отож, і собі попробувати, як воно буде. Люцерна куплена польська, казав продавець, що вона очищена, що нема тут
Ні, чисто, чисто гарно.
чиста, нема тут тої повилки. Тепер знову ж таки, хто сіє люцерну, то бачить, що якусь заразу чи домішують, чи вона сама домішується, і ще та люцерна не встигла піднятися, як вже якісь дротики поміж неї ростуть. І потім ті дротики, я вже бачила, що і на інші культури перекидаються. І потім з часом, коли люцерну косиш, то десь воно дівається трохи. Але навіть спочатку не хочеться. А в нас сьогодні виходить фіть виграв, фіть програв, бо намальований дощ. І тому і сіє. А як воно буде, чи буде той дощ, чи не буде його, то не можемо знати, як небесна канцелярія розпорядиться. Якщо не буде дощу, то трохи недобре. А воно вже якось роз'яснюється, так що не вгадаєш. Але вже буде, як буде. Так що кажу, роди Боже старому, малому, сліпому і нам. І дай Боже, щоб воно таке раз посіяли, то щоб зійшло і вкоренилося ще до того часу, поки буде холода, поки холоди настануть. І поки я трошки мелю язиком, то раз-два, та й чоловік вже й небагато залишилося досівати. А тут у нас трохи захила від яблунів, і тим більше косогір від косогору, то тут такі культури звичайні не дуже так добре ростуть в цій захилі, бо всі культури, як ви знаєте, хочуть сонечка.
А люцерна росте хоч і захила. Так що буде люцерна. Тим більше, знаєте також, хто сіє люцерну, що люцерна – це гарний попередник для якихось інших овочів, які, якщо надумаємо колись садити на цьому місці, якщо дасть Бог прожити і дасть Бог здоров'я в першу чергу. То на іншому городі цього року картопля була, після того, як попередником була люцерна, дуже гарна картопля. Хоч картопля цього року вродила і не тільки та, котра була посаджена по люцерні, але та, що по люцерні, взагалі дуже гарна. Так що і в цьому випадку люцерна також хороша на городі як попередник. А дощу нам треба не тільки на посів люцерни, а взагалі, хоч не дуже давно був не дощ, а злива, але спека кожен день. І вітри висушують швидко ґрунт. Ще бурячки підросли, якби був дощ, кормові. І посіяв чоловік. Напевно, я, можливо, показувала, можливо, не показувала, як сіяв сидерат. Сидерат у нас цього року жито змішане з вівсом, бо жита насіння було мало, домішав ще свій овес. І ось такі сходи, трохи зріджені, але все ж таки, як би там не було, то площа зачищена. Ось таку велику площу вже маємо, слава Богу, зачищену. Площа готова для того, щоб вивозити гній чи навіть і орати. Ну, ще до вивозки гною далеко, ще багато робіт на городі. Оце і все, що я хотіла розповісти про сьогоднішній посів люцерни. Дякую всім, хто дивився. Пишіть, чи не випробовували ви такий метод посіву люцерни під зиму, восени. Якщо сіяли, то як він себе зарекомендував у вас, чи ви задоволені? А я, як зазвичай, кажу, що це був канал «Село-ти моя доля». Я бажаю всім мирного дня, успішної праці, доброго здоров'я. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовні канали.